За статистикою, в Україні щороку інсульт трапляється більш ніж у ста тисяч людей. Лікарі кажуть, у групі ризику люди з гіпертонією, діабетом, високим холестерином, а також ті, хто має шкідливі звички.
Наш спосіб життя також впливає на е, обмін наших речовин, на рівень артеріального тиску, тому в першу чергу це є достатня фізична активність, яка повинна бути регулярною, це достатнє харчування з зниженим вмістом холестерину і високим вмістом поліненасичених жирних кислот. І, відповідно, уникнення стресових ситуацій, достатній режим сну.
Після початку повномасштабного вторгнення лікарі відзначають зростання кількості інсультів в Україні. Через постійний стрес, недосипання та емоційне виснаження хвороба дедалі частіше вражає навіть молодих людей.
Останнім часом пацієнтів саме з мозковим інсультом стало набагато більше. Але за рахунок того, що з двадцять четвертого року прийнятий стандарт лікування, якого повинні дотримуватися всі лікарні незалежно від місця знаходження, якість надання саме допомоги при мозковому інсульті стало значно вищою і виживання пацієнтів стало значно більшим.